Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша і, короче, це Майнкрафт. Геніально! Кстати, дивіться, який я тут собі зробив. Це я сьогодні зробив. Геніально. Чекайте, треба тут вам зробити. Отак. О! Он так воно і виглядає. Ну, тут більше нічого такого не змінилось. Це ви бачили. Хто не бачив, кстати, дивіться. Так, короче, що ми сьогодні будемо робити? Я зроблю потайний шахт. Ой, потайний. Короче, я зроблю, щоб не виходити з вулиці в шахту. Я зроблю, ну, типу, прокопаюся до шахти і, ну, та. Короче, я не знаю, на що я це придумав, але я просто, просто, просто. Йо-моє. Точно, скільки у мене же там всього добра. Так, у мене три отут все покладемо. Так, де я хочу це зробити? Я хочу он тут покласти. А чому тут? Бляха, почекайте. Почекайте. Я спам'ятав, що може бути, типа, де шахта. Типа, де я зараз копаюсь, може бути шахта. Типа, я вкопуюсь, типа, он так якось і так копаюся. Ну, якось, короче, так копаюся. Ну, я не знаю, чи я зможу. От, почекайте. Ні, так темно, це вже капець. Отак. Ну, я не буду робити, типа, о, вже є ніч. Почекайте. А ну почекайте, так. І вон туди. А, то я викопаюсь там. Правильно? І, значить, туди вже. Угу. Бляха, то значить мені один блок глибше треба. О. Та, ну добре. Для вас одна секунда, для мене вічність. Ну, скільки? Ну, 2 хвилини. Короче, Почекайте. Я вже, коротше, зробив, прокопався. Тут моя собака, ми просто з нею гуляли. Я забув її поставити, щоб вона сиділа ось тут. Коротше, у мене є шахта. Там он це redstone, ой, не, ну, та, redstone там видно, і ще он це, як воно. Сильна руда, як вона там називається? Синя руда, ну як? Що можна красити шерсть, ну як вона? Я забув. Реально, я забув просто-напросто. Так. Собакін. Ну, поки що тут будеш, я тебе витягну, коротше. Скоро. Це точно. Так, мені треба все покласти на місце, бо в мене вже трохи весь інвентар забитий. Так, вон це мені треба покласти. Так, курка. Свинина і що ще? Ага. Та куди я зайшов? Мені сюди не надо. Мені сюди не надо. А мені зараз треба буде блоки, типа. Ну, ви поняли. Ну, ви поняли. Так, світло мені треба. Ну, там. Так, а тут мені треба поводок. Залізо. Так, і ще йду сюди. І все сюди тепер. Ну, нормально, коротше. Тихо, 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 ти. Як тут темно і це капець. Що? А, точно. Ні, давайте у три зробимо. Давай. У три зробимо. Ні, ну три прикольніше. І тим більше можна ще пригнути. Я тут уже запутався.
Слухай. А. Ага. Бабара-ба-ба-ба. Бум-бі-бі-ба-бам-бам-бам-ба-ба-бам. А давайте так і зробимо, а що? Прикольно. Тільки там, де, бляха, камінь. Ой, тут камінь. Коротше, добре. Ні, о, та-та-та, тут. Тут мені треба ще взяти кірку. Ба-ба-ба-ба, ба-ба-ба-бу. Пока. Так, добре. Ми зараз робимо типа чогось. Факель. Ой. Ну, нормально. Почекай. Оп, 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 оп. Все, так нормальніше. Так. Так нормально, якби цього не було. Стоп, тут має так бути. Та? Та. Ні, ні, не знаю. О, так. І, коротше, так заповнюємо. Як я зараз роблю, вроді би у мене має залишитись ще в один блок, щоб я зміг ще десь іти. Так. Давайте вам зроблю ще понижче. Отак. Ну, і давайте вже, значить, тут робити цю укладку. Скільки мені треба зробити?
Так, тут і ляп-ляп, ляп-ляп, ляп. Стоп, там моя собака вроде бы. А ні, там нема моя собаки. Добре, зараз ще тут робимо так. Отак. І тут отаконьки, фігакарки. Не знаю. Не знаю, як це ще це все має виглядати. Ну, давайте так і буде. Як получиться, получиться. Ну, нормально має бути. Так, так, так. Оп-оп-оп-оп. О, ніч уже. Диви, диви, ніч уже наступає. Ніченька, ніченька, ніченька. Закривайкаєм, закривайкаєм, закривайкаєм. Закривайкаєм, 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 закривайкаєм. І от би, опа, якраз стало. Бляха, у мене є. О, слава Богу. Так, нормально. Ну, так-то нормально виглядає це все. Ну, кільки мені треба ще покласти тут. Давай. О, мені якраз тут один блок. О, як я це ідеально просто підрахував і все, і один блок. Ну, хотілося б, ну так, ну ж правильно. О, якраз. Де мені треба було. Ну і тепер нам зараз треба. Блін, так думаю, я спати не буду. Ні. Спати я не буду зараз. А це все, скільки в мене залишилось? 5? Реально? Йокарний ти бабаханий. Реально? Стоп, у мене є лопата точно. А деколи я навіть не згадував, що воно в мене є. Ох, мені ще треба та й треба дерева. Я думаю, мені стане. Стак. Ну, не стак. А, я взяв стак і 22.
Так, зараз закрию свого пса ще. О, все. І погнав я. Єс! Привітулі! Кстати, дивіться, який у мене новий фон. Та, ну, його деколи так ну, видно. Як я вам так зроблю, то тут видно, бачите, отут. Отут видно, бачите, там, де мої пальці. Ах ти, скелетуля! Так, добре, мені треба взяти. Там. Мені треба взяти. Там. Ну, так уже точно має хватити. Хватити. Ну ж, правильно, хватити, а як ще? Так, привіт, пёсель. Оп, все. Та я ще буду міняти це все зараз. Так що для вас одна секунда, а для мене вічність. <laughs> Ну, як вічність? Короче, ще би трохи, так би мою собаку вбили, реально. Ви б знали, як моє серце. Короче, моя собака напала на скелета. Ну, не було нічого, він, короче, просто в воді, я вам тут показував. Він був отут. Отут він був. Моя собака, короче, на нього напала, а я зразу це почув і пішов до неї. І мені дуже сильно повезло, це капець. У мене так серце ковиться, що це капець. На тобі саме твою любиму їду. Ох, капець. І, кстати, я маю ще по. Якби. Ну так, короче. Фух, мій. О! Прикиньте. Випав мені лук. Та, а кстати, я тут ще і свою собаку вже відсвободив. Кстати, я десь ще й частини коврика загубив. Я не знаю де, ну десь я точно їх загубив. Ой!
Все добре. А ступенька? А ступенька у мене є. Фух, я, напевно, це вже десь довго це, коротше, це все роблю. Так, то мені треба зараз ще трошечки он цього дерева. Трошки. І що? Ну як трошечки? Ну як трошечки? Ну, багато. Так, і що мені ще треба взяти? Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Я не знаю. А, короче, я не знаю. А що реально? Я не знаю. А, на-на-на-на-на, точно, точно. Короче, мені треба скрафтити драбину. Скільки там тої драбини? Я не пам'ятаю. Скільки її тої драбини там має бути? Шість чи скільки? Ні, ну почекайте. Я вкопався в десь там, не знаю, скільки блоків. Блін, то я реально не знаю. Ну, тут моя собака сиділа. А ну скільки? Раз, два, три. А я шість. А ні, дві, чотири. А вроде би мені тут ще треба поламати. Ех, ну три, три. Та, три. Кстати, я вам покажу шахту і як я її придумав. Он тут, короче, мій результат. Я хочу. Вода, вода, конечно, що вода. А що ще може бути? Ну ж нічого. Ну ж вода, проста вода. Ну, я розумію, що можна було зробити по-іншому. Можна було зробити, взяти карави і зробити там цей. Ну, ви поняли. Так, ви поняли. Ви поняли? Та, я теж поняв. Що робить? Я не знаю. Зараз тут буду ламати. Ну, конечно, ну, конечно. Я ж туди зразу не пішов. Ну, конечно, ну, це ж можна було логічно. Так. Диви у мене. Ё-моё. Ну, давайте зразу тут поламаємо це.
Нічого не видно. Я якось все зробив. Давайте я вже тут факел поставлю, щоб було хоча б щось видно. Я вам так зроблю, ну і все. Більше ніяк. Ну, і он так. Ну, це логічно, реально. Оп, попоропоп. О. А, точно, до мене ще можуть якісь моби приходити. Йой. Так, треба мені тут забрати. Ну ні. Ну, у мене є ще один стак. Хоча би дайте мені стак. Ну, йоханий ти бабаханий. Ну, мені знову не стає дерева. Просто можна сказати, в кожній божій серії мені не стає дерева. Як я буду щось строїти? Ну та чому це так? Ой, ну мені ще і тут треба, бо тут земля. Ну це капецанки. Кстати, тут може бути. А, ні, тут нема, нема, нема. А у мене всього вже нема. Ну і якраз два, короче. Ну, короче, вон так зробимо. Ну це капець. Добре, короче, я дороблю, вам покажу вже. Проблема. Ви бачите тут дерево? Я бачу лише он таке, короче. Ось.
<sighs> Щоб без кис. Мені дуже сильно не повезло. Зато мені дуже сильно цей подобається. Ну, це ідеально, що можу сказати. Ну, все. Ну що, он таке у мене получилось. І мені, як завжди, не стало. Давайте он тут я, короче, поламаю. І десь хоча б поставлю. Де мені реально треба. Ну, все. Так що, короче, вон там це все. Нас чекають пригоди. Як ти додивився до цього моменту, то підпишись на канал. Ну так. А мені треба ще й люки ставити. Ой-ой. Капець. Всем пока. Пока. Сейчас вам покажу, пройдусь тут. Ну, короче, ну и так. Всем пока. Почекайте. Почекайте. Всем пока, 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 пора.